Її син завжди любив дарувати їй квіти. Тепер вона іде до нього з квітами, обіймає холодний граніт, з якого ніби живий посміхається її Дениско. Серце крається від болю, душать гарячі сльози, жаль і сум огортає душу. Стримуючи себе, вона запалює лампадки, як символ вічної пам'яті.
Дуже тяжко сюди до них приходити. Їх тут так багато, всі молоді.
Вдивляючись в граніт, пані Наталія подумки ніби повертається в той час, коли син був ще зовсім маленьким. За її словами, він з народження спішив жити. В шість місяців зробив перші кроки, а у вісім почав говорити. Ріс він слухняним, добрим і чуйним хлопчиком. В усьому намагався допомагати матері, адже вона сама виховувала двох синів. А Денис був старшим, тому вся відповідальність за молодшого лягала на його плечі.
Так що він дуже рано повзрослів. Ми жили в селі, і він мені там допомагав завжди.
Вже в своїх сім років він прибирав в хаті, мив посуд і навіть приготував перший суп для мами, аби вона після роботи могла поїсти і відпочити. І хоча цей суп був приготовлений з одного кілограма гречки і трьох картоплин, та для мами він був найсмачнішим.
Ну, то був самий вкусний суп, сама вкусна їда.
В першій школі, тепер це сьомий ліцей, Денис навчався з першого класу. Серед різноманіття предметів віддавав перевагу історії, був активним, брав участь в усіх шкільних та міських заходах, займався спортом. А влітку, починаючи з чотирнадцяти років, він підпрацьовував, аби допомагати мамі. Улюблена його вчителька – це класний керівник Лариса Хрущова, з якою він завжди знаходив спільну мову. Вона і сьогодні з теплотою і ніжністю згадує його.
Була у Дениса класним керівником. Працювали з шостого по дев'ятий клас. Гарні спогади. Клас був шебушний, веселий. І він був веселий, добрий, безвідмовний, працьовитий. Дуже гарні спогади. І згадується те, що коли він йшов в армію, вирішив так йти, проходив якраз медогляд, збирав документи, ну і заодно вирішив зайти до школи. І це була наша остання зустріч.
Денис Скуртул був дуже комунікабельним, і в нього завжди було багато друзів.
Душа компанії, він любив по цей, він дуже багато друзів було, дуже. І дуже дякую їм, що вони його не забувають, Ходять до нього, провідують його. Друзів дуже багато було.
З дитинства він мріяв стати десантником, і хоча мати відмовляла його, та він все-таки реалізував свою мрію і став командиром підрозділу десантно-штурмового взводу сімдесят дев'ятої бригади. Був сміливим, цілеспрямованим, відважним, за що і отримав першу медаль. Ставши командиром, він намагався зберегти життя кожному солдату. Отож одного разу під час контрнаступу в передмісті Сєвєродонецька він ціною власного життя врятував двадцять п'ять бійців. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, указом президента Денис Скуртол був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. І тепер його фото займає своє місце серед інших героїв на нашій Алеї Слави. З квітами пані Наталія приходить до свого сина, по-материнськи ніжно гладить його, вдивляється в його бездонно гарні очі, розмовляє з ним, а він у відповідь посміхається їй.
Він завжди посміхався і ніколи не показував того, що він чимось засмучений чи щось у нього не виходить. Я проїхала з Польщі дуже багато кілометрів і бачила алеї слави. І е, тут вони на цій алеї, видно їх всіх. А там, де по одному, то один другого заступають. У нас, е, у нас мені більше всіх нравиться алея слави і дуже от просто проїжджаєш і ти їх всіх бачиш, не треба заглядувати. Ти проїхала і ти їх бачиш. Ну, у нас сама хороша, у нас сама хороша, красива алея слави, правда.
Алея янголів, котрі віддали свої молоді життя за рідну Україну. Вони в вічність пішли молодими і в небі стали білими журавлями. Тож вічна пам'ять і вічна слава вам, сини України.
Дуже дякую міської владі. Вони не забувають наших героїв, вони не забувають нас, мам. Вони вітають нас з усіма праздниками, як це робили наші діти. І піклуються про наших, про наших героїв, щоб за них ніхто не забув. Дуже їм дякую.
Сьогодні мати Дениса проживає в Польщі, і вся стіна її квартири – це світлини Дениса, найяскравіші моменти його життя. І як вона говорить, він живе там, зі мною. Тож вічна пам'ять і вічна слава вам, сини України, хто недолюбив, не доспівав, не дожив. Ви назавжди залишитесь в наших серцях і в серці матері України.